Друзі, всім вітанчика, хорошого, спокійного, натхненого дня і головним чином мирного, надіємося. До вашої уваги ще один сет, теж це німецький льон такого молочного кольору, вишитий ниточками Д М Ц, той же самий алатир, потужний оберіг наш український, слов'янський, от, який оберігає від цього лихого і надає сили. Сюди входить годинник кварцевий, ось такі бусинки сережки і такий ніжний, делікатний кулончик на ланцюжку. Дуже оригінальна фурнітура, чарівна. Наступне сережки, вони посаджені на скляний капюшончик і зверху спеціальним лаком, щоб покрити, щоб такі вироби не боялися забруднень, вологи і гарно носилися. Є навіть інструкцію, яку я виробила, і, і замовленням я надаю інструкцію. Надалі, надалі ось такий кулончик ніжний, делікатний. Я його виконала на ланцюжку, установка на шию, ланцюжок, двадцять міліметрів, він такий ніжний, знаєте, в класика. Такі речі можна носити як під класичний, під спортивний стиль, поміняти замість ланцюжка, дати шнурівку і буде спортивний стиль. Тобто його можна тут обігрувати, обіграти. Так що ось такий ніжний, делікатний кулон також дуже гарно сюди пасує. Такі речі ви можете замовляти як разом, комплект або окремо. Є така опція, я теж окремо вишиваю, трошки дорожче, але буде окремо. Любі, замовляйте, поспішайте, я вам також щось начарую. Зроблю повтор.